Хвилюєтесь за всіх і за все і вважаєте, що в цьому є благо, нібито ви робите щось корисне. Насправді ви заслуговуєте любов, ви маєте комплекс хорошого хлопчика або хорошої дівчинки. Ви так і не вийшли зі стану дитини, яка намагається заслужити признання і визнання. Можливо, так, це працює на вас і допомагає вам бути частинкою суспільства і закривати якісь потреби в соціумі. Реально, з такою програмою можна дуже багато досягти в соціумі, але неможливо стати щасливою людиною. Тому що щастя, воно витікає з душі тільки тоді, коли ви закриваєте потреби своєї душі. Відповідно, тримаючи в фокусі життя інших людей, їхні проблеми і забуваючи про себе, ви не те, щоб не закриваєте потреби душі, ви закриваєте свою душу. Тому ваша душа завжди буде проти такого паттерну поведінки, і, відповідно, ви будете наштовхуватися на обесцінювання. Вас інші люди завжди будуть обесцінювати, ви будете ображатись до тих пір, поки не зрозумієте. Не питають, не кажи, не просять про допомогу, не ініціюй. Не порушуй закон свободи вибору, більше того, не порушуй закон любові по відношенню до себе. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Поділіться обов'язково цим відео зі своїми близькими, але саме з тими, хто натякає на допомогу хоча б. Всіх обійняв.